Івано-Франківщина, на жаль, не бере активної участі у міжнародній програмі «Молодь змінить Україну», яка підтримується фондом відомого науковця, мецената, українського патріота Богдана Гаврилишина. Відбулася презентація програми для активістів молодіжного руху Прикарпаття.
Засновник благодійного фонду та програми «Молодь змінить Україну» Богдан Гаврилишин переконаний, що тільки ініціативні, творчі, інтелектуальні, патріотичні молоді люди зможуть трансформувати Україну до найвищого рівня економічного зростання, суспільного прогресу, політичної культури і відповідальності всіх гілок влади перед народом. Програма «Молодь змінить Україну» передбачає стажування учасників в найрозвинутіших країнах Європи.
Програма направлена на вивчення шести країн: це Австрія, Німеччина, Швеція, Швейцарія, Польща та Норвегія, де молодь може вивчити їхній досвід за чотирма критеріями. Ці країни були відібрані. Це повна політична свобода, соціальна допомога і соціальний розвиток країни, економічний розвиток країни і симбіоз життя з природою.
Для участі в програмі потрібно сформувати групу з шести молодих людей віком до тридцяти п'яти років за різними інтересами, фахом, а основне – креативною мрією. Відбір на основі триетапного конкурсу.
Написання статей, аналітичних записок, але основна мета, що ці люди через п'ять, шість років, десять мають піти на вибори місцеві ради і зайти в ці ради і змінювати відповідно того досвіду, який отримав, реформувати суспільство. Через двадцять-п'ятнадцять років сподівання фонду, що набереться критична маса молоді, яка змінить нашу державу на краще.
Обов'язково після участі в програмі «Молодь змінить Україну» її учасники пишуть статті, організовують семінари, прес-конференції. Україна має стати державою європейських цінностей. В цьому переконана наша молодь. Треба мріяти і діяти так, щоб цю мрію досягати. Настанова Богдана Гаврилишина і основне кредо програми.